Всім привіт! З вами Ірина та Ярослав. Ми обіцяли вам розказати і показати розетки з Аліекспрес і трошечки ближче їх показати, і що в них всередині. Ми їх купували, бо вони набагато дешевше виходять, ніж місцеві ті ж самі юнги чи інші німецькі розетки.
При цьому якістю вони не гірше, деякими місцями, може, навіть прикольніше щось зроблено. Ну і по дизайну не просто пластмаска базова біла, а є рамочки скляні, є рамочки алюмінієві. От.
Є і будь-якого кольору, які хочете взагалі.
І під дерево, і під метал, під золото, там багато варіацій.
Ми обрали білі скляні, бо у нас там вже такі встановлені на кухні, зараз покажемо. І нам треба було підібрати під них. Але в чому прикол оцих розеток, що вони вже роблять під круглі підрозетники. Китайці нарешті поставляють в Європу розетки під круглі підрозетники. Причому у них там є всі ці допуски ЦЕшні і так далі.
Поки їх ще не всі встановили, вирішили вам поближче показати. Рамочки повністю пластмасові, оці, які під круглі європейські підрозетники. Нічого такого хитрого, готова рамочка.
Зверху наклеєне скло, причому скло не зелене, а, бачите, без кольору.
Воно дійсно прозоре, що прикольно. Є такі додаткові штучки, які можна повиламувати. Це на випадок, якщо у вас розетка з USB-шкою, наприклад. Це от якраз під них. Те саме з чорними, саме скло повністю прозоре і передає відтінок базової рамочки. А от ті, що під квадратні підрозетники, вони йдуть металеві. І там принцип встановлення трошки інший. Вони відщолкуються саме скло і встановлюється залізна рамочка. Вона кріпиться просто болтиками до квадратного підрозетника. А потім вже вклацуються всередину. Коли електрик розключив, отак всередину вклацується вже серцевинка, і тоді вже зовні вдягається ця декоративна скляна накладочка. От, а так те саме. Повністю прозоре некольорове скло. Ну і те саме у круглій серії. Здоровезна рамочка, нам в ванну на 5 штук потрібна була якраз.
Це кругла серія під квадратні підрозетники.
Так, тобто самі вставочки всередину вони круглі. Так само скляна частина відклацується.
Вставляється туди оця вставочка будь-яка в будь-яке місце, те, що вам потрібно. Ну і вже потім декоративна панелька встановлюється.
У них прикол в тому, що є різні, різні, різні ці штучки. Є з USB-шками, от з датчиком руху, якийсь світильничок, який буде світити, кнопочки. Ми раніше вам показували цю серію, в окремому відео знімали. І там вони були ще білі, ті, які у нас вже встановлені, і інші вимикачі. Але ми трошки передумали, і тепер нам отакий треба потрійний вимикач. Да? Воно ще тут з діодиками. Там різні є, вони вже є різні.
І ми брали з алюмінієм, оскільки зараз встановили все зі склом, то перезамовили, щоб це теж була скляна. Ну і покажу поближче самі вставочки. Добротно, якісно зроблено. Зажим болтовий, під два проводи, тобто можна буде підключати одну за іншою розетки. Гарний на дотик пластик, виглядає все дуже добротно. Товстий доволі метал, нічого нікуди не болтається, не гнеться. Оці китайські квадратні варіанти під квадратний підрозетник, вони йдуть теж з болтовим зажимом, але під один провод, тобто сюди вже два не засунеш. Виключенням тільки оцей бачив з USB-шкою, в нього такі, як на європейський лад, зроблені. А так на всіх кнопках, це кнопки на ролети пульсові, все під один проводочок. Так само на круглих. І велика гірлянда дирочок, отворів на кнопках. Може тут ще три бути на кнопки з чотирма вимикачами.
Так, тобто у нас тут прям три серії. Кругла серія під квадратні підрозетники, квадратна серія під квадратні підрозетники і квадратна серія під круглі підрозетники європейські. Да, у нас встановлено все і зразу, і ті, і ті. І що в них прикольно, що у них за додаткові USB, Type-C і інші девайси не доводиться платити плюс 40 євро за розеточку, як це у нас тут в Німеччині. Тобто спокійно вибирайте от будь-які, які вам треба.
Що зі зручності у серіях під квадратні підрозетники більший вибір начинок, бо там більше місця в підрозетнику. От, в круглих трошки менше, але все ж базове все є. І треба мати на увазі, якщо брати якісь додаткові опції, скажімо так, з USB-шками або там може ще щось, то треба, щоб підрозетники були глибокі. Бо ця вкладочка від USB-шок, в мене вже не залишилось такої не встановленої, її вже встановили. Вона має дуже великий додатковий позаду модуль з блоком живлення для цих USB. І він якраз повністю майже займає маленький підрозетничок, тому треба глибокі ставити.
Білі виглядають отак, у них чорна рамка, це під квадратні підрозетники. А під круглі там уже ззаді біла рамочка. Ми вам щойно показували. Тут вже встановлені чорні, але різні під квадратні підрозетники. У них серцевина повністю із чорного матового пластика. А під круглі підрозетники у них серцевина трошечки сіро-зеленого пластику, темного, і трошечки з шимером. Він трошечки поблискує, бачите? Він не глянцевий, такий матовий, але з шимером. Але у нас така стіна дуже підходить до кольору стіни.
Ну і оцей модуль з USB-шками, зі звичайною з Type-C. Як бачите, він трошки випирає сюди назовні порівняно зі звичайною, бо йому більше місця треба. І майже повністю займає там весь підрозетник. Там якраз маленький підрозетничок був неглибокий, і там довелося електрику помучитися. Але поставив.
І ось так це виглядає. Також їх можна і вертикально встановлювати. І он там під стелею у нас одна розеточка для підключення модему. Там навіть на два виходи.
Там якраз ізернетні розеточки і, звичайно, 220 з USB-шками. Раптом знадобляться і щось ще там підключити.
На стеля високо, я не дістаю. Ну і звісно, посилання на всі ці розетки будуть в інфобоксі під цим відео. На цьому поки що все. Всім пока!